Друзі, шановна громада, сьогодні ми зібрались тут, у нашому рідному Берестині, щоб стати свідками події, на яку ми так довго чекали. Мрія, яка здалася такою далекою, сьогодні стає реальністю. Ми відкриваємо сучасний спортивний майданчик, що об'єднає дітей, молодь та дорослих, подарує нам силу, здоров'я і нові досягнення. Це день особливий, бо він про наші спільні прагнення, про єдність громади та про віру у світле майбутнє. Зі словами вітання до вас звертається Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Слава Україні! Шановні присутні, шановні гості, сьогодні ми святкуємо дуже велике державне свято – День державного прапора. День прапора, який для нас є символом єдності, сили, згуртованості, незалежності. З українським прапором зараз наші воїни боронять нашу країну. Ми проводжаємо на війну хлопців з українським прапором. На жаль, на щиті зустрічаємо ми теж з українським прапором. Під українським прапором наші спортсмени піднімаються на п'єдестали. Під українським прапором наші закохані складають шлюби. І сьогодні, як ніколи, ми з вами повинні бути об'єднані, щоб доказали всьому світу, що ми вільні, незалежні і сильні. На такому святі у нас сьогодні для нас дарують подарунок, мабуть, ну, я й не думала, що таке може відбутися в нашому місті. Від нашого земляка, члена національної збірної по регбі Євгена Трусова, під керівництвом нашого Влада Крамара, який тут півроку майже був на цьому майданчику, ми отримали мрію для наших дітей, для наших підлітків, для наших спортсменів. Баскетбольний майданчик і скейт-площадка. В Берестині такого немає, і в Берестинському районі це перший такий майданчик. Я дуже вдячна Євгену і Владу за їх ініціативу, яку ми, я з задоволенням підтримала. Я дуже вдячна за донорам, які це все профінансували. І сьогодні, з нагоди Дня Державного прапора і відкриття майданчика, мені хочеться вручити нагороди від Берестинської міської ради. Грамотою нагороджується Трусов Євген за активну участь у розвитку громади, вагомий особистий внесок у залучення інвестицій, підтримку соціально-економічних та культурних ініціатив, популяризацію спорту та здорового способу життя, відданість справі та щиру небайдужість до рідного міста. Женечка, я дуже, дуже вдячна за такий подарунок. Ви знаєте, як міські голови приходять і уходять, ну мені дуже приємно, що за моєї каденції такий подарунок залишиться в нашому місті для наших людей. І хочеться передати подарунок для вашої доньки Василиси. Можливо, вона буде моєю невісткою, вона з онуком знайома. Це наша слабожаночка.
І ще одна нагорода для Крамара Владислава, благодійна організація «Фонд шістнадцять п'ятдесят чотири». Ну, своїми словами скажу, це людина, яка, мабуть, ну, як ми тільки з ним познайомились, він, мабуть, жодного дня не спав. Всі спортивні заходи у нас проходять під прапором фонду шістнадцять п'ятдесят чотири. Наші діти їздили за кордон за підтримки фонду шістнадцять п'ятдесят чотири, і Євген, і Влад приклали зусилля, щоб діти приїхали з нагородами. За активну участь у розвитку громади, вагомий особистий внесок у залучення інвестицій, підтримку соціально-економічних та культурних ініціатив, популяризацію спорту та здорового способу життя, відданість справі та щиру небайдужість до рідного міста. Влад, вітаю і дякую за все. Всього самого найкращого зі святами, з прийдешнім святом Днем Незалежності, миру нашій Україні, миру кожній родині. Слава Україні!
Цей майданчик з'явився завдяки людям, які вірять у розвиток України, у нашу молодь, у наше місто. Ми щиро дякуємо благодійному фонду шістнадцять п'ятдесят чотири при підтримці фонду «Важливі дії», які подарували Берестину справжнє диво. Вони вклали не тільки кошти, вони вклали серце, душу і віру в те, що ми заслуговуємо на сучасний, яскравий, комфортний простір для занять спортом. До слова запрошується представник фонду шістнадцять п'ятдесят чотири, уроженець міста Краснограда Євгеній Трусов.
Доброго дня, слава Україні! Вітаю всіх з таким чудовим святом. Дуже багато сказали про те, що була це мрія, реально була така мрія, і зараз ми бачимо результат просто наших мрій. Я дуже вдячний, по-першу, в першу чергу, дуже вдячний воїнам нашим за те, що дають можливість жити в українському місті, дають можливість робити щось хороше, добре. Вічна, вічна слава тим, хто допомагає нам в цьому. Хотів би дуже щиро віддячити місту Краснограду Світлані Миколаївні за те, що з першого дня, як тільки ми приїхали з такою ініціативою, ми приїхали в її кабінет, сказали, що є така ідея. Прямо в той же, в ту ж мить вона піднялася, каже, де? Покажіть мені. Ми прямо в цей час приходимо сюди, і вона дозволяє, дає нам всіх людей, які потрібно, для того, щоб ця ініціатива була створена. Я дуже вдячний вам за такий відгук, я дуже вдячний за те, що це сталося. Дуже вдячний Владиславу Крамару. Без, я хочу, щоб ви поаплодували, будь ласка.
Людина, яка ніколи в житті не була ніяк пов'язана з будів... з будівництвом, ні з чим. Просто їй дають завдання і говорять, в тебе є ось такий чотири місяці, ти повинен це зробити. Людина реально прожила тут, людина е, отримала неймовірний досвід, людина тепер просто неймовірно вміє в цьому всьому розбиратись. І як результат ми бачимо, що все зроблено, все зроблено вчасно. І, Влад, я дуже тобі вдячний, ти красавчик. Ну і найважливіше для мене, я вдячний цьому місту, я вдячний місту Красноград, місту Берестин, як зараз його називають. Я вдячний цьому місту за те, що я отримав тут найважливіший досвід, який допомагає тепер мені бути людиною в усьому світі, де б я не знаходився. В першу чергу я став людиною тут. Я вдячний місту Краснограду. Дякую всім вам. Гарного дня.
Зі словами вітання до вас звертається командир бойового підрозділу «Кракен» Сергій Величко.
Слава Україні! Я вітаю всіх та хочу сказати, що в той час, коли йде війна, коли хлопці стоять на лінії бойового зіткнення, кожен з них стоїть там, щоб їх сім'ї, щоб їх міста були, були у спокої, щоб вони могли відпочивати, вони могли тренуватись, могли вчитись. І коли відкриваються такі знакові міста, як ця площадка спортивна, в котрій наші діти, наше майбутнє, наша нація буде зростати, буде розвиватись, це знакові моменти для наших хлопців, які знаходяться там. Вони це дуже близько приймають і дуже щасливі, і розуміють, навіщо вони стоять там, для спокою, для їх сімей, для нашої нації. Слава нації!
І зараз найочікуваніший момент. Ми запрошуємо почесних гостей перерізати стрічку та відкрити сучасний спортивний майданчик у Берестині.
Давай, давай, Вася. Ты первый. Проходи. Супер.
Да, да.
Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна, золото небесна синь, прапор рідної країни, ми піднімем височі.